Дітки, я пропоную нам погратися в гру, яка називається «Чого не стало». Але перед цим давайте з вами згадаємо лічбу. Давайте з вами порахуємо кількісною лічбою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну що ж, а тепер ми можемо розпочати нашу гру. Подивіться, будь ласка, уважно на картинку та скажіть, що є у тигра в кошику. Давайте разом назвемо. У тигра в кошику є подарунок, кофта, бублики, бутерброд, еклер, груша, горішки та яблуко. А тепер подивіться уважно, чого не стало у кошику в тигра. Чого не стало у кошику в тигра? Скільки всього предметів не стало у кошику в тигра? Дітки, а тепер подивіться уважно та скажіть, що у білки в кошику є? Давайте разом назвемо. Яблуко, цибуля, полуниця, квіточки, баклажан, ожина, жолудь та буряк. А тепер подивіться на картинку та скажіть, чого на ній не стало. Скільки всього предметів зникло? Дітки, а що є у Карини? Давайте разом назвемо. У Карини є молоко, пес, мавпа, є машина, сапоги та малина. А тепер подивіться уважно та скажіть, чого не стало. Скільки всього предметів зникло?